Я люблю футбол, я їм раніше займався.
Середина літа, шкільні канікули. Здавалося б, які уроки? Та у Галичі вони відбулися – відкриті уроки футболу. Цей проект підтримали у Галичі закономірно.
Я є великим шанувальником футболу. І футбол – це для мене, напевне, якийсь в житті такий поштовх до здорового способу життя. І мені дуже приємно, що така велика кількість дітей сьогодні присутня в нас.
На уроки футболу прибули понад вісімдесят школярів. В основному це діти українців, які через війну вимушено покинули рідні домівки та поселилися у Галицькій громаді.
Цей захід спрямований, перш за все, на таку, як ми кажемо, психосоціальну підтримку дітей, які вимушено переселилися від війни в західні регіони.
Увага! Увага! Тренера, асистенти, звертаюсь до вас.
Цей проект він проходить саме футбольна частина в трьох регіонах, в шести громадах, і однією з перших долучився Галич.
Через одну хвилину розпочинаємо свої вправи, заняття в кожному виділеному квадраті, в кожній локації.
Ми дуже вдячні міській владі, дуже вдячні громаді Галича за те, що вони змогли зорганізувати таке футбольне, будемо казати, свято.
По моїй команді починаємо заняття, яке триває п'ятнадцять хвилин.
А які бажання покликали на Галицький стадіон безпосередніх учасників футбольного заходу? Їм слово.
Прийшов сюди, бо тут цікаво, тут дуже добрі люди, мені тут подобається. Дякую тим дорослим, які це все організували.
Я прийшла на цей фестиваль, щоб познайомитися з новими друзями, весело провести час. Мені дуже подобається в Галичі. Але я б хотіла, щоб закінчилась війна і я повернулася в свій рідний дім.
Я сюди прийшов, ну, тому що футбол – це сама гарніша справа.
На цьому заході дуже хочеться поспілкуватися з іншими людьми, відволіктися від ситуації. Хочу себе випробувати у футболі, тому що спорт – це життя.
Я люблю футбол, я їм раніше займався. Приїхав сюди, там, бо там небезпечно у Києві. І тут, тут безпечно.
Безпечно має бути завжди та всюди, тому цій темі під час відкритих уроків футболу приділили окрему увагу.
Сьогодні ми, діти займаються на шести різних локаціях, чотири з них суто спортивних, щоб вони якби відпочили, якось якісно провели, здорово провели своє дозвілля. Ну а дві такі дуже специфічні локації – це робота психолога і, власне, та локація, на якій працюю я, це вона має назву «Безпека», і вона покликана для того, щоб мінімізувати ризики для дітей-переселенців, які повернуться на ну, свій рідний дім і можуть там зіткнутися з такими проблемами, наприклад, як наявність різноманітних мін, снарядів, боєприпасів, які не розірвались. І от наша мета – зробити так, щоб діти почували себе в безпеці навіть там, щоб вони були обізнані стосовно цього, щоб вони мали культуру поведінки з подібними речами, щоб знали себе, власне, як поводити, коли побачать подібні речі.
Учасники футбольного фестивалю зацікавлено слухали безпековий урок, бо слово «війна» для них не абстрактне поняття.
Війна, яку багато хто тут присутніх бачив, відчув, це надзвичайно велике лихо, яке прийшло на нашу землю. І хочеться подякувати сьогоднішнім організаторам, це Асоціації футболу України, Датській раді у справах біженців, Всеукраїнській фундації «Захист прав дітей» і всім тим людям, які є сьогодні тут, які це дійство для вас, дітки, творять. Честь їм і хвала. Я хочу, щоб ви, дорогі діти, пам'ятали про те, що от футбол – це є велика сила, це гра мільйонів.
Поки на полі грали у футбол, ми попросили експерта спрогнозувати практичну користь цих відкритих уроків для дітей.
Можливо, вони не всі стануть футболістами, але дуже важливо, що вони тут подружаться з нашими дітьми, зроблять перші кроки до якоїсь рухової активності, можливо, запишуться в секцію. Тому що і в Галичі такі є секції, і в кожному районі центрі в нашому є спортивні школи. Тут є тренери місцеві, тут є волонтери, які готові їм в цьому допомогти. Ми будемо робити все, щоб вони почували себе, особливо діти-переселенці, щоб вони себе почували як вдома. Бо Україна єдина і вона виживе, вистоїть і переможе.
Раптова літня злива дещо завадила футболу, який називають грою мільйонів. Та зустріч на Галицькому стадіоні назавжди залишиться у пам'яті дітей з різних областей України, які взяли участь у відкритих уроках з футболу.